У Львові зараз прощаються з Андрієм Кузьменком, лідером гурту «Скрябін». Віддати останню шану музикантові до Преображенської церкви прийшли тисячі людей. На прямому зв'язку з нашою студією зараз кореспондент Ольга Крупник. Олю, вітаю. Що зараз відбувається у Львові? Скільки триватиме прощання?
Збиратися біля храму прихильники Андрія Кузьменка почали ще за кілька годин до початку офіційної церемонії. Зараз людей стало ще більше. Тіло привезли о 16-й годині. Тоді перед площею вже зібралося дуже багато людей, тож труну проносили крізь живий коридор. До храму спочатку попрощатися пішла родина та друзі Андрія Кузьменка. Далі до храму могли прийти усі охочі. Власне, черга триває і зараз. Це і ті, хто вирос на творчості Андрія Кузьменка, і ті, хто просто поважав його як людину. Прошу пряму мову.
Не думали, що він так швидко піде з життя. Важко зараз дуже всім.
І я хоч мужик, ну, як мені дочка сказала, я почав плакати. І от зараз хочу плакати. По-чесному. Бо він сам ліпший на світі. По-чесному.
Прощання відбудеться завтра. Прощання відбудеться аж до ранку. Завтра відбудеться похорон, він буде закритий. Лише рідні Андрія Кузьменка поховають музиканта у селищі Брюховичі поблизу Львова. Саме там живуть батьки Андрія. Студія.
Дякую, колего. Ольга Крупник зі Львова, де прощаються з Андрієм Кузьменком.